Ми сьогодні маємо, я би швидше сказав, радісну подію. А знаєте чому? Тому що якби не Ісус Христос, що би було з нами? Де, де були би ми? Чи могли би ми спастися? Хто би потурбувався за нас? Тому за цю турботу, за цю жертву Ісуса Христа скажемо слава Йому. Через те ми маємо можливість бути тут, ми маємо можливість на спасіння, ми маємо всі умови, щоб бути в Його царстві, бути там, де є любов. Ви знаєте, коли відкритий магазин, де продають хліб, він має якийсь певний графік, він працює. І поки магазин відкритий, ти можеш піти купити того хліба. Ти можеш вибрати, дайте мені то, дайте мені то. Але коли магазин закриється, а ще гірше, як він взагалі перестане працювати, ти хліба не купиш. Там його вже нема, магазин закрився. Ви знаєте, поки Христос не прийшов судити небо і землю другий раз, магазин, який, образно говорю, відкрив Ісус Христос, де можна прийти, купити спасіння безплатно. Цей магазин, він відкритий на сьогоднішній день. Кожен з нас може прийти і сказати: Боже, дай мені спасіння. Я чув, ти його даєш безплатно, дай мені спасіння. І Христос дає безплатно. Він дає спасіння всім, хто захоче. Багато людей на землі, планета живе, дуже багато. На превеликий жаль, не всі хочуть взяти спасіння безплатно. Не всі хочуть його купити. Тому, ви знаєте, велика милість над нами, що серед багатьох людей Бог побачив тебе. Де би ти не жив, хто би ти не був, Бог побачив тебе, явив милість над тобою. Ти знаєш про Христа. Тобою цікавиться Ісус. Тебе Він спасає. За тебе пролив свою кров. Наскільки це цінно. Я зроблю таке порівняння невеличке. Як ви думаєте, що, що цінніше? Просто зробити обряд чи не зробити обряд, а цінувати Ісуса Христа від свого серця? Я думаю, кожен з вас знає відповідь. Цінувати Христа від свого серця. Чому я за це кажу? Бо кожен з нас має зрозуміти, що в першу чергу я маю цінувати Ісуса Христа всередині себе.
Ми повинні робити цю традицію, як нам заповідав Ісус. Ми повинні це робити. Але кожен з нас має пам'ятати, в першу чергу це цінування Ісусом Христом, Його жертвою. Що Він зробив для тебе і для мене. Цінуємо, приходимо до традиції. Коли Ісус Христос мав прийти в перший раз на цю землю, люди читали за Нього в Писанні. І багато хто чекав великого царя, який буде спасати ізраїльський народ, який прийде в силі з воїнами. Учні думали Христа, що Він буде спасати їх від Римської імперії, що Він їм принесе таке визволення в плоті. Але прийшовши Ісус, Він показав трошки іншу дорогу. Він каже, я смиряюся раді вас, я беру ці страждання раді вас, людей, щоб ви мали спасіння. Люди чекають царя, а Христос, залишивши небо, будучи насправді царем, залишивши небо, прийшов на землю. І знаєте, де Він народжується? Біблія описує, хто захоче, може потім почитати, Луки, друга голова. Там описується про це, що, про те, що Йосип і Марія, вони просто положили Ісуса після народження в ясля. В ясля, тобто вони були в бідних умовах таких, обмежених умовах. Хто з вас народився в яслях? Чи в, чи в якомусь хліві? Хто з вас народився? Та кожен, за кожного з вас батьки дбали, щоб от кращого лікаря вибрати, зайти в роддом, домовитися, щоб все було гарно, щоб було доглянуто. Бо родиться мій син, дочка. Ісус родиться, і вони не могли навіть бути в гостиниці. В бідних умовах лежить там в яслях. Ви знаєте, Христос, Він попробував жити таким людським життям, тому Він нас розуміє повністю. В нього була така сама плоть. Він живе серед людей. Він відчуває, що тяжко нести сумку. Він відчуває, що буває холодно, жарко. Він відчуває, що людина може до тебе добре поставитися, може недобре. Він має таку саму плоть. І зійшовши з неба, Він це все несе заради нас.
Він терпів різні випробування тут на землі, живучи в такій посередній сім'ї. Можна навіть так сказати, біднуваті. Він не родився там, де митарі, де вони мали багато грошей, брали мит, ну, мито брали, податки збирали. Він народився в простій сім'ї. За Йосипа сказано, що він тесля був. Він був тесля, він там щось з дерева якісь вироби робив. Не знаю, чи багато на тому заробиш. І Ісус, проживаючи таке життя, Він може розуміти нас. Більше того, Він настільки полюбив кожного з нас. Він міг відмовитися, але Він погодився піти і прийняти цю жертву, пролити свою кров. Йому було боляче. Йому було обідно, що так відбувається. Але Він це терпів заради кожного із нас, щоб ми мали життя вічне, щоб ми мали спасіння. <clears throat> Ви знаєте, нема нічого ціннішого на цій землі. Ми можемо здобути освіту, ми можемо одружитися, ми можемо народити дітей, ми можемо щось досягнути в житті. Ми можемо бути відомими, ми можемо бути самими розумними. Але ціннішого за те, щоб пізнати Ісуса Христа на цій землі, немає. Бо без Ісуса Христа воно все надаремно. Життя пролітає, життя минає, людина стає перед Господом. Треба дати відповідь. І жити це життя, не пізнавши Ісуса Христа, це надаремне життя. Як би це не звучало страшно. Прожити це життя без Ісуса надаремно. Або знаючи Ісуса і не цінуючи тим, що Він для тебе зробив, надаремно. Ви знаєте, я теж свого часу не знав за Господа. І на сьогоднішній день я дякую, що Він мені відкрився не особливому. Нічим я не є такий, що чимось виділяюся. Бог відкрився мені. Дав знати за нього. Слава Йому. Ви знаєте, якби нас Господь посудив по своїй справедливості, як буква пише, чи хтось би міг залишитися з нас живим, виправданим. Ви знаєте, я не знаю, може би хтось з вас і залишився, може хтось з вас є дуже чесною людиною. Ну, я би не залишився живий. Якби мене Бог взяв і сказав отак, по книзі. Але Він заплатив за нас, проливши свою кров. І в тому числі за мене і за нас.
Що не дивлячись на те, які ми були, достойні того, щоб померти, достойні того, щоб бути наказаними, Він простив, призвав, перев'язав рани. Більше того, я вам скажу, Він їх далі перев'язує, Він і далі веде людину. Не дивлячись на те, як ми моментами ведемо, ведемо себе. Слава нашому Господу за Його милість, за Його любов, за Його цю кров, яку Він проливав. Ви знаєте, це, це достойне того, щоб ми цінували. Тому ми і робимо згадування про Христа. Тому ми і робимо, щоб пам'ятати, що Він зробив для нас, щоб цінувати це. Щоб ми ніколи ні на секунду не забули і не забували про це. Він зробив дуже багато для нас і робить. І його мета – спасти свій народ. І ми сьогодні будемо підтверджувати, так, Ісусе, ми в Твоєму народі, так, Ісусе, ми цінуємо Твою жертву, так, Ісусе, ми хочемо жити з Тобою вічно. Прости нам, Господи, де ми були не такові до цього часу. Хай ім'я Його славиться. Будемо готувати наші серця, в першу чергу. Будемо спілкуватися з Ним. Я вас закликаю до ще одної молитви. Помолимося, постараємося в цій молитві просто оцінити, що для нас зробив Христос. Обдумати, обдумати, де, де ми були, де було наше життя. Обдумати, і що, куди нас привів Христос, і що Він нам дав, і що Він для нас приготував. Обдумайте в молитві. Молимося до Нього.